Спочатку у мене були певні сумніви, як це сказати. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Сьогодні у нас буде огляд. Я був у гіпермаркеті "Метро" і придбав такий собі кулінарний девайс, кулінарний інвентар. Як написано на упаковці, це порційна форма кругла. Це так звана керамічна посуда. Її можна використовувати для випічки. Ну, в першу чергу я її і брав для випічки, вони привернули мою увагу. Справа в тому, що в "Метро" є дуже багато різних, скажімо так, кулінарних девайсів, кулінарного інвентаря, в тому числі і різний посуд, різні форми для випічки. У мене, в принципі, є такі собі металічні форми для кексів, для випікання. От, але мені чогось захотілося купити керамічну посуду. Що вона собою представляє? Зробимо такий невеличкий огляд. Ну, по-перше, написано, значить, що, як я вже сказав, це посуд керамічний. Значить, його розміри дев'ять на дев'ять і на п'ять сантиметрів. Їх в упаковці іде шість штук. Написано, що його можна ставити в мікрохвильову пічку, а також можна ставити в звичайну духовку до температури двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. Також тут є значок, що можна мити в посудомиючній машині. І при тому його, цю форму не можна ставити на газову плиту, на відкритий вогонь. Ну, для духовки вона згодиться. Що можна сказати? Я так думаю, що ці форми ми зараз розпакуємо, зробимо знімочок. Як воно виглядає. От така вона упаковочка, шість штучок. Зробимо розпаковочку і достанемо, подивимось, скажімо так. Форма дійсно класна, така, в принципі, відчувається в руках. Така тяжка кераміка, це, в принципі, хорошо. Значить, внутрі вона гладенька. Ну так, да, діаметр дев'ять сантиметрів, висота, як сказано, п'ять сантиметрів. Ну, я думаю, що так, да, розміри відповідають дійсності. Значить, упаковані вони були в целофанову плівку, внизу картонова Підложка. Ну, в принципі, формі класні. Форми класні. Я хочу спробувати сьогодні в них протестувати, зробити випічку. Я буду готувати сьогодні е, кекси, яких ще називають мафіни. У мене буде окреме відео з рецептами, тому підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Щоб не пропустити нові відео, нажимайте на колокольчик. Мені важлива ваша підтримка. Е, яка ця форма? Ну, подивимося в процесі випікання. Після того, як я зроблю випічку, я ще раз зроблю одне включення. Подивимося, як вони в процесі експлуатації, і поділюся своїм враженням. Значить, як я вже казав, для мафінів можна використовувати отакі алюмінієві формочки. Але мені хочеться сьогодні спробувати чомусь в керамічному посуді. Є в мене певні думки з цього приводу. Ну, подивимося, проекспериментуємо. Поставимо в духовку, подивимося, як буде в ньому випікатися. Також, в принципі, їх можна використовувати для приготування і інших страв. Ну, наприклад, той же грибний жульєн готувати в ньому, в принципі, буде непогано. Я думаю, що якщо сюди покласти було б грибочки, сир і якийсь е, вершковий соус, то було б дуже таки смачно. Ну, це вже в процесі. Коротше кажучи, для чого я купував ці форми? Я їх в першу чергу купував для того, щоб їх можна було використовувати для запікання в духовці, для випічки і для приготування різних страв, які потребують термічної обробки саме в духовці. Форма подачі також пристойна, тобто коли ми робимо якусь порційну страву і подаємо на стіл, то в цій формі можна подавати. Тобто вона дуже така, ну, презентабельна, доволі така пристойна. І в руці, що саме цікаво, вона, ну, дійсно відчувається, що це кераміка, її приємно тримати, тому що вона має певну вагу, і це певною мірою є дуже класно, дуже прикольно. Ну що, піду я готувати мафіни, а ви ставте лайк і будемо дивитися, що буде далі. Друзі, я провів свій кулінарний експеримент. Ну, по-перше, я спік такі чудові мафіни, або як їх ще називають кексики, але це окрема історія. А рецепт буде на каналі, він дуже простий і смачний. Так от, повертаємося до наших форм для випікання. Результатом я більше чим задоволений. Е, спочатку у мене були певні сумніви, чи не буде приставати тісто. Форми, справедливості раді, треба сказати, я змастив трішки рослинною олією перед тим, як випікати, але не в тому річ. Форма пропікає Тісто хорошо, вона тримає жар. І в той же час е, кексики, вони ж мафіни, дуже легко відділилися, тобто не було з цим ніяких ускладнень проблем. Тому в мене були певні сумніви, ну, як ця керамічна посуда буде вести себе в духовці. Але, ви знаєте, да, мені сподобалось. Тому я скажу так, що результатом я задоволений, е, нічого не підгоріло, все, в принципі, дуже класно і чудово. Буду далі використовувати в своїх кулінарних експериментах. Наступного разу я, напевно, тут приготую якийсь або якийсь гарячий салат, або е, той же жульєн. До речі, рецепт жульєну у мене є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. А стосовно цього кулінарного девайсу, все класно, все супер. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео з друзями, готуйте, дивіться мої рецепти. Запрошую переглядати мої плейлисти. У мене є і м'ясні страви, і випічка, і страви з овочів, і е, різні інші цікаві рецепти. Рецепти прості, смачні, рецепти є і трошки складні, е, рецепти багато, біля двохсот, навіть більше двохсот. Є також короткі шорти. Це окрема історія, вони також цікаві. Деякі шорти там взагалі набирають за перші хвилини тисячу переглядів, тому людям це дуже заходить. Запрошую подивитися. В общем, все, скажу вам, класно. Тому лайки, підписка і чекаю до зустрічі на моєму каналі. Всього вам найкращого!